Усім привіт! Сьогодні ми вивчаємо такий прекрасний час, як Present Continuous, що означає теперішній тривалий час. Взагалі в англійській мові є 12 часів, і ці часи поділяються на таких 4 групи. В кожній групі є по 3 часи. Це теперішній, минулий і майбутній. Перша група – це Simple. Цієї групи часи ми вже пройшли. Ми переходимо до групи Continuous, це друга група, третя група Perfect і четверта Perfect Continuous. І сьогодні ми вивчаємо Present Continuous. В яких випадках ми його вживаємо? Навіщо? Для чого взагалі нам цей час? Всього є 5 випадків. Перший випадок. Коли ми говоримо про те, що відбувається, або про те, що ми робимо в момент розмови, саме в момент розмови. Наприклад, до вас хтось телефонує і каже: «Привіт, як у тебе справи, що ти поробляєш?» А ви кажете: «Я снідаю» або «Я дивлюся фільм». Це у нас буде в англійській мові Present Continuous. Другий випадок. Коли ми кажемо про дію або ситуацію, які є тимчасовими. Наприклад, я зараз проживаю в готелі. Це тимчасово, тому тут Present Continuous. Або я все ще готуюся до екзамену. Ця дія тривала, але вона рано чи пізно закінчиться. І тому тут теж Present Continuous. Третій випадок. Коли ми говоримо про зміни, які відбуваються тривалий час, тоді були події або ситуації, які відбуваються тривалий час, а тут саме зміни. Наприклад, з кожним роком на землі стає все жаркіше і жаркіше. Це буде тривала зміна, тривала і поступова зміна. Або ще один приклад. З кожним роком для нас час іде все швидше і швидше. Тут теж Present Continuous. Четвертий випадок. Коли ми кажемо про заплановану дію, яка обов'язково відбудеться в найближчому майбутньому. Коли ми впевнені на всі 99,9%, що ця подія відбудеться. Наприклад, я завтра лечу в Париж. Ми вже це точно знаємо. Ми купили білет, ми знаємо, на скільки годин ми їдемо до аеропорту і так далі. Ми вже все точно знаємо. У нас поїздка в Париж, політ точніше, запланований.
Так. І, наприклад, ще один приклад. Ага. Або я отримую зарплату сьогодні ввечері. Мені вже сказали, що сьогодні приходь в 8 вечора, тобі дадуть зарплату. І я вже це точно знаю, що я отримаю зарплату сьогодні ввечері. Навіть в українській мові ми, коли говоримо про дію, яка відбудеться в майбутньому, ми кажемо в теперішньому часі. Наприклад, завтра я лечу в Париж. Лечу. Не буду летіти, не летіла, а лечу. Теперішній час. Так і в англійській мові. Тут present continuous. Теперішній тривалий час, хоча ми говоримо про подію в майбутньому. І п'ятий випадок. Коли ми висловлюємося про когось, але в такій роздратованій інтонації, критикуємо. І в таких реченнях зазвичай використовується прислівник always. Ми його вже вивчали, коли ми розглядали час present simple. Це була обставина часу цього. Але always не тільки використовується в present simple, а в багатьох і інших часах. Тому тут теж в таких реченнях. Наприклад, always означає завжди. Наприклад, ти завжди обманюєш мене. Ми людину критикуємо, ми злі на цю людину. Тут буде present continuous. Або ви завжди думаєте тільки про себе. Це теж буде present continuous. Ви злі на людей чи на людину, ви їх звинувачуєте в чомусь, ви їх критикуєте. Present continuous, вже сто раз сказала. Далі, як ми утворюємо речення? Як завжди, спочатку, взагалі в англійській мові є строгий порядок речень. Колись я зроблю спеціальний урок, де ми розглянемо, як правильно, яке слово за чим ставити. І спочатку у нас іде або іменник, або займенник, коли називається хтось або щось. Так? Іде спочатку, наприклад, займенник. Потім після нього йде дієслово to be, але це дієслово змінене. Ми вже розглядали теж present simple. Посилання я на відео залишу або вгорі, тут, якщо в мене вийде, а якщо не вийде, то я залишу в описі. Що я хотіла сказати, що я хотіла сказати? Ага, додаємо після займенника дієслово to be, але воно змінене. Після займенника I, що означає я, дієслово to be перетворюється у am. I am, я є. Якщо you, we, they, то це буде are. І далі he, she, it буде is. Is або is. Так. Is.
І далі вже в нас іде дієслово, яке ми хочемо сказати, але воно в четвертій формі. Перших три форми дієслова ми вже вивчали. У мене є аж цілих три відео, де ми розглядали неправильні дієслова. І ми розглядали першу, другу і третю форми. Перша форма – це неозначена форма дієслова. А щоб утворити четверту форму, ми до неозначеної форми додаємо інгове закінчення, закінчення ing. Також є певні правила додавання цього закінчення, ми розглянемо трішечки пізніше. Тобто додаємо закінчення ing. І далі все, що ми хочемо сказати, ми теж додаємо. Наприклад, візьмемо таке речення. Я вивчаю англійську прямо зараз. Я I, далі вивчаю. Далі йде дієслово to be. Після I йде am. І далі дієслово в четвертій формі. Learn, learn. Нове слово означає вивчати. Додаємо до нього інгове закінчення, буде learning, learning. Да, learning. I am learning. Я вивчаю в present continuous. Я вивчаю англійську мову. Як сказати англійська мова англійською? English. Тільки пишеться це слово з великої букви завжди. I am learning English. Я вивчаю англійську мову right now. Now означає зараз, right now – прямо зараз. В одному з попередніх відео ми розглядали, що right here буде тут, прямо тут, а тут right now буде прямо зараз. I am learning English right now. Я вивчаю англійську мову прямо зараз, в момент розмови. Це дуже важливо. І як ми утворюємо питальне речення? Ми просто дієслово to be переносимо наперед. Am I learning English right now? І щоб утворити заперечення, ми після дієслова to be ставимо not. I am not learning English right now. І давайте ще згадаємо, що I am ми можемо скоротити як I'm. I'm learning English right now. І візьмемо ще один інший займенник, наприклад, they. They are learning English right now. Питання. Are they learning English right now? І заперечення. They are not learning English right now. Також they і are ми можемо скоротити як they're.
They're – це повторення у нас, ми таке розглядали вже. Це для тих, хто дивиться мене перший раз. І are not ми можемо скоротити як aren't. І у нас виходить без скорочень they are not learning English right now. Якщо ми скоротимо перші два слова, буде they're not learning English right now. Якщо ми скоротимо друге і третє слово, у нас буде they aren't learning English right now. Ми можемо і не скорочувати нічого. Можемо так, можемо так, це тільки ваш вибір. Далі, давайте візьмемо ще один приклад, щоб краще все засвоїти та запам'ятати. Наприклад, я сиджу прямо зараз. Теж прямо зараз, або можна сказати просто зараз. Теж на момент розмови відбувається дія або подія, і це буде present continuous. Наприклад, я сиджу прямо зараз. I am sit – сидіти, sitting, додається інгове закінчення, і у нас буква T подвоюється. Я сиджу прямо зараз. I am sitting right now. Питання. Am I sitting right now? І заперечення I'm not sitting right now. І давайте візьмемо ще займенник it. It is sitting right now. Або it's sitting right now. Питання. Is it sitting right now? І заперечення It is not sitting right now. Це без скорочень, а зі скороченнями. Якщо перших два ми скоротимо, це буде It's not sitting right now. І якщо ми скоротимо друге і третє слово, це буде It isn't sitting right now. Теж на вибір все. Потім у нас ідуть правила додавання інгового закінчення. Тобто правила утворення четвертої форми дієслова. Як ми додаємо інгове закінчення? Якщо у нас основа дієслова закінчується на букву І, що таке основа дієслова? Це коли ми вивчаємо саме дієслово, і воно без ніяких закінчень. Наприклад, ми вивчаємо завжди ці слова make, take, які ще say. Це просто саме дієслово, це його основа, до нього нічого не додавали. І це просто сама основа. І якщо в нас основа дієслова закінчується на букву І, то коли ми додаємо інгове закінчення, ця буква І у нас зникає. Наприклад, take – брати, taking, drive означає керувати авто, driving і так далі.
Якщо в нас основа дієслова закінчується на дві букви І, якщо дві І йде підряд, то вони так і залишаються і ще додається інгове закінчення. Наприклад, see – бачити, seeing. Замітьте, як я вимовляю. Два рази йде в нас і. Seeing, seeing. Agree – погоджуватися. Agreeing. Ось так ось у нас буде. Якщо в нас закінчується основа дієслова на букву I та E, то при додаванні інгового закінчення ці дві букви змінюються на букву Y. Наприклад, die означає помирати. Die. Dying. Що у нас ще? Lie – це або брехати, або лежати. Два значення слова таких основних. Lying. Якщо в нас основа закінчується на букву Y, то при додаванні інгового закінчення вона так і залишається незмінною. І ще є, якщо основа дієслова закінчується на приголосну букву, і перед цією приголосною буквою у нас іде короткий наголошений голосний звук, чи просто коротка наголошена голосна буква, то при додаванні інгового закінчення ця приголосна буква, яка йде після голосної, ця приголосна буква, що в кінці основи, вона подвоюється. Наприклад, sit, ми вже брали з цим словом приклад sitting, тому що тут буква I, вона в нас sit, вона в нас коротка і наголошена, тому що це єдина голосна буква в слові. Put – класти, putting, win – перемагати, winning. І також ще є обставини часу, так як і у всіх часах англійської мови. Наприклад, now, now – зараз, right now – це вже точніше, це вже прямо зараз. At the moment – цей момент, at the minute – в цю хвилину, at present – зараз. І right now ми розглядали так, це прямо зараз. І ще давайте розглянемо речення із прислівником always. Always – це там, де ми когось звинувачуємо в чомусь, критикуємо. Ось саме такі речення зараз розглянемо. Наприклад, ти завжди кажеш мені неправду. Ми скажемо You are always telling me lies. Lie – це брехати або лежати, а lies додається закінчення s, і lies – це брехня. Always – завжди. І тут always, бачите, можна ставити після дієслова to be, після are. You are always telling me lies. Ти завжди кажеш мені брехню. Або ви завжди думаєте тільки про себе. Теж буде you, тому що you – це і ти, і ви в англійській мові. You are always thinking, think – думати. І в present continuous це thinking about yourself.
Only, можна навіть сказати. Only about, лише, only означає лише. Only about yourself. Лише про себе. Yourself – це сам або себе, себе і так далі. Ми розглянемо теж пізніше цю тему. You are always thinking about yourself. Ви завжди думаєте про себе. Теж таке звинувачення. І тут present continuous. І давайте тепер повторимо всі нові слова, які ми сьогодні вивчили. To learn – вивчати. English з великої букви пишеться англійська мова. Right now – прямо зараз. To drive означає керувати авто. To agree – погоджуватися. To die – помирати. Буду вже використовувати до дієслів, коли ми їх вивчаємо, часточку to, тому що воно нам показує також, що дієслово, яке йде після нього, це що слово, яке йде після нього, це дієслово. Ось так ось. Бо тому що в англійській мові дуже часто є такі випадки, коли є просто собі слово, воно може бути і іменником, і прикметником, і дієсловом. А якщо ми поставимо to, то ми точно будемо знати, що це дієслово. Наприклад, love – любити, але це не тільки любити, а й любов. Тому, якщо ми скажемо to love, то це вже точно буде означати, що в цьому випадку love – це дієслово. Так, на чому ми спинилися? To die – помирати, to lie – лежати або брехати, to win – перемагати, now – зараз, at the moment – в даний момент, at the minute – в дану хвилину, at present – зараз, і lies – брехня, yourself – сам себе, і only означає тільки. На цьому все. Я зроблю вам тестові завдання, проходьте їх, щоб ви змогли самостійно перевірити свої знання, щоб ви знали, як ви засвоїли увесь матеріал. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!